Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, що чекає на українців 24 лютого 2023 року. Давайте подивимось навіть трошки раніше по днях. Чи будуть ракетні обстріли України, чи будуть атаки по ракетні удари масові по Україні 20 лютого. 20 лютого. Чи будуть удари масові ракетні 20 лютого по Україні? Так, таке може бути 20-го по всій території. Можуть бути 21 лютого. Чи будуть 21 лютого масові ракетні удари по Україні? 21-го. Да, так можуть бути і можуть бути жертви смерті. Ми будемо захищатися, будемо відбиватися, але можливі жертви. 21 лютого небезпечні, більш небезпечно, ніж 20 лютого. 23 лютого. Чи будуть масові ракетні удари по Україні 23 лютого? Дьявол щось готує. 23 лютого. Башня 23 лютого, да, це вже наслідки руйнування і погано. Відкриваються двері на якесь спасіння, предательство і поразка. Поразка. Дьявол мріє про щось більше. Так, це в нас 23 лютого. Я не бачу таких вже прям масових атак, але це як розбирають наслідки того, що було 20-го, 21-го. 24 лютого. Чи слід очікувати масових ракетних ударів по Україні 24 лютого? Скажіть, 24 лютого. Чи будуть атаки? 24 лютого.
Так, агресія є, є агресія, але ці атаки будуть відбиті. Атаки будуть відбиті. Ми відіб'ємося 24 лютого. Щось ворог планує на 24 лютого, але в нього вже нема ресурсу це зробити. Оцю наступ якийсь, але не може. Не буде наступу. І по Верховному суду це вже вихід з цієї ситуації, вищі сили нас захищають. Що це вже буде як на мир йти. Зміни, великі зміни, так погано, як було, не буде. І все погане закінчується, але оця карта п'ятерка мечей, це якісь на полі боя поразки. Може, наші щось там поздають якісь міста на Донеччині, скоріш за все. Відкритий шлях до жертв. <coughs> Я вибачаюсь. Так, але 24 лютого я не бачу такого прям масово, там, що будуть обстрілювати. Якісь події на фронті. Десь хто наші можуть відступити, десь на якихось ділянках фронту. І полон якийсь може бути. Отого наступу, що всі чекають 24 лютого, що там з Білорусі Росія піде наступом чи ще щось, не можуть, вони не зібрали вони сили, не готові вони так іти. Допомога якась від союзників наших буде. Так, планує ворог, планує якісь підставні, ну, якісь підстави, якусь предательство, щось буде. Але масового ракетного удару на 24 число я не бачу по Україні. Башня вийшла також, башня. Так, ну давайте ще, чи буде ракетні удари, чи будуть руйнування 24 числа в Україні, чи будуть ракетні удари масові по Україні з боку Росії або Білорусі, чи будуть ракетні удари, скажіть. Да чи ні? Ні. Не буде цього. Так. Дякую за увагу і до зустрічі!